Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський, і сьогодні, друзі, я хочу прожити цілий день на сухпайку із Франції. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. І так, друзі, дивіться, як він виглядає. Ось такий сухий пайок на двадцять чотири години. Меню номер чотири. Так, перше, що я хочу, давайте розпакуємо і розкладемо все, що тут є. Подивимось, який же тут набір входить до цього сухого пайка. Відкриваємо і дістаємо все, що тут є. Ого! А він крутий. Подивіться на цей сухий пайок. Подивіться, як все тут виглядає. Друзі, я вже розклав все, що тут є, і тут навіть поклали суп. Тому в обід в мене буде перша страва і друга. Це найшикарніший поки що на вигляд сухий пайок, який я бачив. І так, друзі, розпочнемо. Перше у нас буде сніданок. Це кава. Я достав цукор, шоколад і батончик із фруктів. Також сніданочок наш, мюслі. Тому розпаковуємо їх і зараз будемо готувати. Дивіться, як вони виглядають. Ось така краса. Пересипаємо. І давайте подивимось, як їх потрібно готувати. Потрібно влити сто двадцять мілілітрів холодної води. Тому давайте побачимо, що воно вийде. Добавляємо і перемішуємо. Так, тепер пересипаємо каву. В наборі йде два пакунки. Це у нас, друзі, стопроцентова арабіка. Ну, побачимо, що це за арабіка. Так, і додаємо сюди цукор. Цілий пакунок. Є. Заливаємо водою і зараз будемо сідати, снідати. І так, друзі, розпочнемо наш сніданок з наших мюслів. Так, ось так вони виглядають. Води я додав трішечки менше, там по інструкції написано сто двадцять мілілітрів, я додав приблизно сто мілілітрів і бачу, що воно вже, знаєте, таке жидке, то вирішив більше не додавати. Куштуємо. М? М, солодке. Є якесь варення, є насіння, горішки. М, дуже смачно і цікаво в той же час. Тому доїдаємо і відкладаємо. Сніданок кайфовий. Далі дивимось. У нас є ось така шоколадка Монтана. двадцять п'ять грамів.
Давайте її відкриємо. Так, і я бачу, бачу чорний, чорний шоколад. Самий звичайнісінький. Ось такий батончик. Так, ну що, куштуємо. М? Разом з нашою кавою. Саме звичайний чорний шоколад. Так. Так, з'їли. Далі відкриваємо ось цей наш батончик, чи що воно таке. І... Так, це у нас десь то нуга з цукатами. Давайте скуштуємо. До речі, підібрав я собі сніданок більш-менш так, як треба, щоб не переїдати. Мені здається, під каву те, що треба. Все. Доїв я свою нугу і шоколад. Допиваємо каву і трішечки пізніше щось приготуємо собі ще. Поки що на даний момент я дуже і дуже здивований даним сухпайком. І так, друзі, настав час обіду. Я вирішив, що на перше у мене буде ось такий суп. Подивіться, потрібно набрати одну четверту літра води і розігріти її до сімдесяти градусів, після чого залити цей суп водою. Так, є, водичка розігрівається далі. Далі в нас на друге буде ось така лазанья триста грамів. Давайте відкриємо. Ого, подивіться, яка вона жирна. Так, давайте її дістанемо звідси і перекинемо ось сюди в тарілочку. Так, є. Всю нашу красу дістаємо. І зараз я хочу це все діло розігріти. Тому відправляємо нашу лазанью в мікрохвильовку на пару хвилин. Далі беремо ось такий наш енергетичний напій для спорту п'ятсот мілілітрів. Ось кружка з водою. п'ятсот мілілітрів – це повна кружка. Тому ми зараз висипемо і дольємо води. Тому відкриваємо і зараз робимо цей наш напій. Перекидаємо. Бачите, місце ще є, тому водичку ми зараз сюди ще дольємо. Так як вода наша вже розігрілась, я бачу, що ще трішки і вона закипить. Тому вимикаємо і пересипаємо наш суп. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось такий супчик у нас в пакунку. І тепер переливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів тепленької води ось сюди.
І все добряче перемішуємо. І так, друзі, дивлячись на свій обід, я дуже здивований, бо це виглядає як в якомусь ресторані. Подивіться, лазанья, гарненький суп і напій. Я перелив з цієї чашки собі в стакан, щоб мені вистачило на декілька разів. Давайте з першої страви скуштуємо наш суп. Пюрешний. Не знаю, можливо, це гороховий. А ну, давайте скуштуємо. Так, це пюре, дуже смачне, багато зелені і смак дуже і дуже ніжний. Легесенький такий. М-м-м. Дуже смачний суп. М-м. Виїдаємо. Бачу, тут ще є грінки. Багато гріночків в цьому супі. І він, знаєте, трішечки гостренький. Так, знаєте, легесенько. Легесенько гострий. М-м. Суп дуже-дуже-дуже класний. Є, я його з'їв. Тепер переходимо до другої страви, і це в нас лазанья. Лазанья, я її трішечки тут поламав, але суть це не міняє. Давайте скуштуємо. Таке враження, що мені готували шеф-кухарі. З'їли другу страву. І давайте тепер все зап'ємо цим цікавим напоєм. Солодка водичка, малинова. Таку водичку зазвичай люди беруть на тренування. Франція мене дивує, дуже класно. І так, друзі, третій прийом їжі у мене зараз буде полуденок. Для цього я взяв ось таку консерву. Я буду її їсти з цим печивом. Тут, до речі, три варіанти печива. Це солоне, зі злаками і шоколадне. Оце мені цікаво, яке воно на смак. Його будемо їсти разом з нашим чаєм. Тому відкриваємо пакунок. Зараз ми його зальємо і туди пересипемо цукор. Також я хочу скуштувати крем-карамель. Сідаємо за стіл і зараз це все скуштуємо. І так, розпочнемо. Давайте відкриємо наші крекери і подивимося, чи взагалі тут є ці три варіанти. Так, є, я вже їх бачу. Дивіться, це у нас іде перший варіант солоний. Далі йдуть. Ага, солоних навіть три. Солоних три. Далі йдуть злакові два. І шоколадних три. І під сольоні крекери я хочу відкрити цю консерву. Це у нас тут повинен бути Тунець. Бачите, це паста. Паста навіть з тунця десь тут. Давайте відкриємо і побачимо, як воно виглядає. Бачите? Тунець, але подрібнений. Зараз ми його намажемо і скуштуємо з цим крекером. Давно я так смачно не їв, саме як сьогодні. Недаром кажуть, що Франція дуже гарно готує. Я оце поки їм, я вже закохався в Францію. Куди-куди, а у Францію я хотів би з'їздити. Так, давайте ще скуштуємо злаковий. Бо солоний дуже смачний, але я хочу скуштувати ще такий варіант. Бачите, як вони відрізняються. Це злаковий, а це звичайний солоний. Тому я хочу його скуштувати. М. Він солодкий. Він більше вже підходить до десерту. Тому все ж таки доїм наш тунець з солоним крекером. Так, прибираємо цей крекер. Ми вже скуштуємо з нашим десертом. Відкриваємо банку з нашим десертом. Ага. Бачите, воно потрібно для того, щоб його намазувати або на злаковий, або на шоколадний. Давайте, до речі, його також розпакуємо і скуштуємо. Сюди додаємо ось таким чином і куштуємо. Оце так кайфовий десерт. Подивіться, воно виглядає як суфле. Я оце їм. І мені здається, що кращого сухпайка, чим цей варіант, не існує. Не знаю, яка там буде вечеря, але зараз мені все дуже подобається. Я дуже задоволений. І тепер, друзі, хочу приготувати вечерю, а точніше четвертий прийом їжі. Так, у нас залишається ось така каша разом з тунцем. Тому відкриваємо, тут у нас триста грамів. Подивіться, як воно все виглядає. Тут багато овочей. Тому зараз ми все розігріємо. І також скуштуємо якийсь з цих батончиків. І також хочу приготувати каву. А вареньку цю, яка залишилась, треба було додати або зранку в мюслі, або з'їсти з печивом. Тому вони залишаються. Я їх вже використовувати не буду. А це ми зараз все добряче розігріємо. Тому перекидаємо все, що тут є. Так, і скуштуємо. На вид дуже цікава каша.
Мені вже хочеться її скуштувати. Тому перекидаємо. І зараз швиденько в мікрохвильовці все добряче розігрію. І так, ну що, друзі, розпочнемо вечерю. Так, ну на вид дуже, дуже цікаво виглядає. Я не знаю, що це за крупа, тому мені цікаво. Угу. Можливо, це якийсь сорт чечевиці. Але я не впевнений. Дуже смачна і легесенька в той час їжа. Бачу, тут навіть є помідори. Зараз вам трошки поближче покажу, як виглядає ця їжа. Було трохи більше, але я вже з'їв, бачите? Ось така смакота. І тут в мене какао. Доїв. Є. І тепер зараз подивимось на ось ці смаколики, які вони, які в нас залишились. Так, давайте розпакуємо всі ці батончики десертні і подивимось. Так, перший варіант. Ось так виглядає. Так, далі дивимось. Комбат. Це, я так розумію, шоколадний. Бачите? І третій йде вже з фруктів. Тому ось такі три смаколики в нас є. Друзі, я зараз буду допивати каву, доїдати свої смаколики. І скажу вам, що мені дуже подобається ось цей французький сухпай номер чотири. Найкращий з того, що я куштував. Тому всім рекомендую. Це десять з десяти. Це найкращий сухпай поки що, який я куштував. Тому, друзі, скиньте це відео друзям, хай вони також подивляться його. Якщо це відео було для вас корисним, то поставте лайк, напишіть коментар, любий, який забажаєте для просування каналу. І також не забудьте підписатись. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, всім бувайте!